Весь цей час дивилася, да, на людей, які там в Маріуполі, які там в Бучі. Так, треба триматися. В мене ж все нормально, все добре, я в Лондоні, я в безпеці. Потім в якийсь момент я зрозуміла, що мені потрібно себе пожаліти. Звичайно, була образа, я з ним ледь не розлучилась. Цей проект, ну, а дитина – це проект, да, який ми домовились <laughs> створювати разом. Да? А вийшло так, що я завагітніла і поїхала зі своїми проблемами в іншу країну. Для сина він як мультик якийсь. Ну, тобто, він так само реагує, коли дивиться Baby Shark. Ну, Оля, всі жінки, які виїхали з дітьми, а їх чоловіки залишились в Україні, абсолютно всі злі на своїх чоловіків. Чоловік захворів, і він каже, мені снився син. І я прокинувся і думаю, боже, це помру і не побачу сина. Да.
І сьогодні з нами своїм досвідом імміграції поділиться Оля. Раніше ми працювали разом на телебаченні. Після повномасштабного вторгнення вона іммігрувала до Британії, опинилася там вагітною, вона народжувала там сама без чоловіка, займалася оформленням всіх документів.
Привіт!
Привіт! Боже, яка ти красуня!
Я вам дякую, ти також красуня.
Як тобі вдалося без батька цілий рік виховувати сина, як ви підтримували цей зв'язок, і як все ж таки ти наважилася на те, щоб поїхати в Україну? Відчула цю прелість після пологової депресії, чи вона в цій всій метушні відійшла на 10-й план?
У мене спочатку не було часу її відчувати, цю післяпологову депресію. У мене була депресія, коли я відійшла від пологів, да, навчилась там справлятися з дитинкою, да, мене накрило дуже сильно. Накрило саме через те, що я весь цей час взагалі я не дозволяла собі нити, я не дозволяла собі якось себе жаліти. Весь цей час дивилася, да, на людей, які там в Маріуполі, які там в Бучі, ну, да, що сталося, ці всі жахи. Я думала, так, треба триматися, в мене ж все нормально, все нормально, дитинка народилась здорова, все добре, я в Лондоні, я в безпеці, тут так гарно, тут так все гарно. І я так трималась, але, мабуть, я не давала сама собі, не визнав...
Не визнавала, да, свої почуття справжні?
Да, я себе так тримала, тримала, типу, треба триматись, ти ж молодець, не треба нити, не треба розкисати, там, ну це. А потім в якийсь момент я зрозуміла, що я просто обесцінюю свої відчуття, що я порівнюю себе з людьми там в Маріуполі, але ну не треба. Але в мене також був якийсь свій план. Да? У мене були свої якісь там плани, як я хочу народити, з ким, що Хотіла, щоб там <laughs> забрав чоловік мене з пологового будинку, щоб я там була. Ну, коротше, в мене були свої плани, але я сама в Лондоні, я кожен день стараюсь, ну, якось там <laughs> вижити, тому що мені потрібно якби документи якісь робити. Або я стикаюся з проблемами там в лікарні, ці всі вакцинації, коли дитина не спить. Це дуже важко, це морально дуже важко. І я в якийсь момент зрозуміла, що мені потрібно себе пожаліти. Я не жаліла себе, а мені потрібно, ну, типу, чому, Оля, чому ти там порівнюєш себе з кимось? Ти сама для себе, ну, типу, визнай, що ти, ну, тобі,
Тобі погано, тобі важко.
да, мені погано, от, мені погано, мені реально погано. І це якась була така для мене кульмінація моїх всіх відчуттів. Я зрозуміла, що, блін, я реально повинна себе пожаліти. Я зараз в цій ситуації, мені непросто. Да, мені, можливо, краще, ніж тим, хто зараз там під бомбами, але мені також, ну, важко. І я проридала там якийсь день. Ну, це було в парку, поки малий спав, тому що я ж з ним гуляю, я не можу його там залишити і десь піти сама. А потім я зрозуміла, що потрібно мене якось витягати, ну, якось себе спасати. І я задумалась, що мене рятує взагалі в житті, що мені подобається, що мене може витягнути з депресії. Я згадала, що така людина, я люблю все фотографувати. Я вважаю, що коли я фотографую, я помічаю красу, я фіксую красу для себе, не для Інстаграму, не для своїх підписників, щоб показати, яка я там крута, чи де я, десь там я... Ні, це я роблю для себе, тому що я побачила гарну квітку або там гарну квітку, я її фіксую, і тоді я наче запам'ятовую її, або якось я її, ну, цей момент для себе.
Це фокус у тебе тоді туди йде.
Фокус, да. І ось коли почалась війна, я взагалі не зробила взагалі жодного фото, жодного, жодного. Мене подружка заставила просто піти до фотографа, тому що я хотіла завжди фотосесію вагітною, да, і, ну, кожна жінка, да, робить таку фотосесію. І я була в такому пригніченому настрої, вона мене просто вона сказала, ти повинна якось доказати там своєму сину, що ти була ним вагітна, тому треба якісь докази, піди і сфотографуй. Я їй дуже вдячна, тому що в мене є ці фото. І коли ось ця депресія мене нахлинула в Лондоні, я згадала, тому що мені треба дивитись на красу. І мене може врятувати тільки мистецтво. Тому я почала обходити всі музеї. Дуже класно, що в Лондоні всі музеї безкоштовні.
Я обійшла, мабуть, їх всі. Просто гуляла, я знаходила маршрути, я хочу подивитись, будинки, які мені подобаються. Я це все фіксувала, і коли ти фіксуєшся на чомусь гарному, ти забуваєш про погане, і тобі стає легше. Мені це дуже сильно допомагало. Другий момент, який мені завжди допомагає, це спілкування з новими людьми, або з людьми, які мене надихають, або які цікаві для мене. І я почала виходити з якоїсь ракушки, да, і почала знайомитись, спілкуватися. Мене почали запрошувати в якісь там тусовки, да, українців в Лондоні, потім якісь там медійщиків в Лондоні, потім якісь там матусі нашого району. І я постійно почала спілкуватися, у мене почали з'являтися нові люди, я почала спілкуватися, і мене це почало тримати на плаву і легше переживати всі проблеми.
В цей час з татом малюк був на відеодзвонах, і як потім вони зустрілися?
Мій чоловік дуже сильно хотів дитину і дуже мене вмовляв. <laughs> Тому це його була мрія, але так склалося, що він не був присутній ні на пологах, ще рік його не бачив. І він весь цей час дзвонив і спілкувався з нами в месенджері, да? І він дуже переживав, що для сина він як мультик якийсь. Ну, тобто він на нього реагує, а <laughs> він так само реагує, коли дивиться Baby Shark. Ну, типу, <laughs> та сама ситуація. Я вже мовчу, знаєш, за якісь там такі моменти важкі, там, коли коліки, або коли він там плаче, ну, такі маленькі, да? Це все він пропустив. Але і гарні пропускає, коли там він сказав перший раз мама, сказав перший раз папа, бо я чую казати папа. Коли він там почав, ну, якісь такі сміятися з якоїсь іграшки, да, смішної, або з якоїсь, ну, він взагалі в мене син дуже смішний і дуже веселий. Мені дуже пощастило, тому що я коли була вагітна, коли це все сталося, ну, Росія напала на Україну, я читала про події в Бучі, Маріуполі, і я була настільки зла, що якби моя злість була енергією, да, то я б, мабуть, ну, ось якби її направити, я б підірвала б щось. Ну, я була настільки злою, неймовірно. І я дуже переживала, що це може якось відобразитись, да, на дитині, тому що я вагітна. Я дзвонила своїй подрузі, вона психолог, кажу: Люда, скажи мені, моя дитина точно не буде злою, тому що я така зла, я така зла, я вже місяць така зла, просто не можу. Вона каже: ні, все буде добре. І якось так <laughs> вийшло, що мій син навпаки дуже-дуже позитивний, дуже любить сміятися, посміхатися, тому, мабуть, він мене і рятував цей весь час і не давав опустити руки. Я з першого дня поставила собі за мету, що він буде завжди зі мною. Ну, тобто в мене не було вибору, да, він завжди був зі мною, але я хотіла, щоб він був дуже соціальним. Першого дня почала його возити там в музей водити, ми їздили в автобусах, в метро, він бачив багато, багато людей, він з ним знайомились, з ним, ну, тобто він через те, що він постійно кудись їде або біля нього багато людей, він не боїться нічого. Ну, я не помічаю за ним, щоб він там чогось боявся. Він нормально реагує, спокійно витримує і дорогу, і все, тому що, ну, це типу для нього окей. Але для нього не окей сидіти вдома. Тому якщо я хочу сидіти вдома, в мене не виходить зараз, мені потрібно з ним кудись йти, тому що він до цього звик. <laughs> Ось так.
Ну да, це ще, мабуть, вдалася в знаки та перша подорож ліфтом, да, що у тебе зразу стерлися ці кордони. Невідомо, чи було б у тебе в Україні, до речі, так.
Да.
Може, ти б в Україні, ну як у нас прийнято, там 3 місяці сидіти, не виходити 40 днів, нікому не показувати, там і таке інше. Це від середовища, да, те, що ти одразу зрозуміла, що це буде корисно, і ти зразу це почала використовувати.
Да, і я з ним, йому було 4 місяці, ми з ним їздили удвох в Шотландію до моєї подруги. І також це була така міні-відпустка наша, тільки удвох. Я також дуже щаслива, що він дуже соціальний, і в мене вийшло зробити його дуже такий відкритим для світу, да, і що йому цікаво, і він так швидше розвивається, якщо чесно, мені так здається.
Ти сказала, да, що тобі було шкода, що батько пропускає ось ці приємні мімішні моменти, але також це і дуже важко, дійсно, там і з коліками, і безсонні ночі, вони все ж таки є. Чи була у тебе все одно, ну, якась така образа, не знаю, чи хотіла ти, щоб чоловік якось вирішив і приїхав все ж таки? Як ви вирішували ось цей момент, дуже цікаво.
Звичайно, була образа, я з ним ледь не розлучилась, тому що цей проект, ну, а дитина – це проект, да, який ми домовились <laughs> створювати разом. Да? А вийшло так, що <laughs> я завагітніла і поїхала зі своїми проблемами в іншу країну. А він в Україні, да, а це все на мені. Тобто всі коліки, всі проблеми, всі ці недоспані ночі, це все, він цього не бачив, він цього не бачив. Я дуже сильно злилась на нього. Я не так навіть на Путіна злилась, як на нього, <laughs> якщо чесно. Тому що, ну, що там на нього, на Путіна злитись? А На чоловіка дуже сильно злилась, але <laughs> потім я поспілкувалася зі своєю подругою, психологом. Вона мене заспокоїла, вона сказала так, що Оля, всі жінки, які виїхали з дітьми, а їх чоловіки залишились в Україні, абсолютно всі злі на своїх чоловіків. Всі. <laughs> Каже, ти не одна. Абсолютно у всіх таке відчуття, тому що виходить, що жінка сама вирішує сімейні всі проблеми. І це дуже важко, дуже важко. Я заспокоїлась тільки, коли мені це сказали, я зрозуміла, що я не сама, я не перша. Ну і мені якось стало спокійніше, мабуть. А ще я подумала про те, що ці всі важкі моменти я проживаю, але я проживаю і гарні моменти з ним. Да? Чоловік, він не, ну, взагалі, в нього немає ніяких моментів. Він не може, він його не бачить. Він просто, у нього десь росте син. І це дуже, дуже якось боляче. Це дуже боляче, якщо ти так подумаєш, якщо я, знаєш, я відійду від своїх цих емоцій і зі сторони подивлюсь на це, то взагалі це дуже жорстоко. І потім я заспокоїлась. Я зрозуміла, що ну ось так, ну ніяк по-іншому. Ну, я можу там з ним кричати на нього, сваритися, розлучитися, ну нічого не зроблю.
Чи чоловік тобі розповідав про свої емоції? Як він це відчував? Як він це переживав? І, може, йому щось допомогло теж усвідомити?
Він у мене такий, знаєш, він не дуже показує свої емоції, але він переживав. Я знаю, що він дуже мріяв про сина, дуже сильно. Це була, мабуть, найбільша мрія його життя. І коли він не може його побачити, коли він не може мене забрати з пологового будинку, ну, він нічого не може. І це, ну, йому було дуже важко. Чоловік мене питав, ну, як він пахне, як він, ну, тобто, як він пахне, ну, ти такі, знаєш, моменти, да, деталі, колись якось чоловік захворів, сильно захворів, ну, а ти знаєш, да, якщо чоловік хворіє, то <laughs> ледве не вмирає там.
Деталі, да.
І він каже, мені снився син. І я прокинувся і думаю, боже, це помру і не побачу сина, да. Це дуже, дуже така <laughs> важка ситуація. Але я вирішила, що коли сину буде рочок, що я хочу, щоб рік ми відсвяткували в Україні. І не дивлячись на те, що там всі казали про те, що буде підрив ЗАЕС, да, і це вся тривога, і я читала новини, що люди закуповували йод. Я вирішила, що я хочу справити його день народження саме в Україні і показати його батьку. Я вирішила і я приїхала. Я думала, якщо чесно, що син не впізнає, або якось так для нього мій чоловік буде таким чужим. Але якось так дивно, але вони з першого погляду, з перших обіймів дуже-дуже сильно здружились, і якось так вони один на одного дуже позитивно реагують. І, ну, це так дивно і так класно, тому що я дуже рада, що вони побачились, і що я дуже щаслива, що вони побачились. Дуже. Я бачу їх зв'язок один з одним. Це такий дуже сильний зв'язок, і це дуже прикольно. Нарешті там мій чоловік зміг обійняти свого сина. Я не думала ніколи, що цю можливість можуть відібрати. Але навіть зараз, да, я в Україні, ми, ну, через те, що я вже мама рік, а він став батьком тільки 2 тижні, да? І це відчувається, тому що в мене все автоматично, да, там, да, автоматично, а він, ну, якісь там моменти може там пропустити, він, хоча він допомагає мені, да, він там піклується, він там постійно грається з малим, але я розумію, що деякі моменти він просто не розуміє, він, ну, ще не дійшов до цього.
Налагоджено. Як ви вирішили все ж таки далі бути? Поїдеш ти назад чи ти залишаєшся?
Ой, я не знаю. Я поїду назад, це точно. Я не знаю, на який період, я не знаю, як жити далі, я не знаю, тому що ми не можемо нічого спланувати. Цей день народження мого сина, це був, знаєш, такий момент, що ура, ЗСУ, знаєш, дозволило мені святкувати день народження свого сина так, як я хочу, з моїми друзями, розділити цей день. Зібрала всіх своїх друзів, і я просто зрозуміла, коли я була у Львові вагітна, коли мої друзі десь там в окупації, хтось там кудись не може виїхати, хтось застряг десь. Ну, коротше, я, знаєш, сижу вагітна на кухні і думаю, боже, ну невже я вже ніколи не зможу зібратися, ось так посміятися зі своїми рідними. І дуже важливо, я зрозуміла для себе, що дуже важливо такі влаштовувати класні моменти, тому що це найкращі спогади в найтемніші часи, це найкращі спогади. І взагалі дуже треба цінувати час з рідними і час з близькими друзями. Дуже. Дуже мені, знаєш, не вистачає можливості зібрати всіх, тому що багато хто з моїх друзів поїхали, я вже їх давно не бачила. Да, але треба цінувати такі моменти, це найкраще, це краще витрачати гроші на такі класні періоди, бо життя коротке, на класні моменти.
Да, ти сумуєш навіть не за стінами будинку, а за те, що можуть туди прийти люди, яких ти знаєш, твої рідні, близькі, друзі.
Да.
Да, за людьми дуже сумуєш.
Да, знаєш, як у мене там, наприклад, є якісь традиції, тобто там кожну Пасху приїжджають до мене там мої друзі, ми святкуємо, робимо там шашлики, да, або там. І я зрозуміла, коли була, ну, що я не можу запросити своїх друзів, я не можу приїхати, тому що обстріли, я не можу поїхати до батька, який в Чернігові, я не можу, тому що, ну, от, вони, ну, так, ну, зробили, тому що таку ситуацію з нами зробили, да. І це капець.
Скоріше.
Але я сподіваюся на краще.
Да, я теж.
Дуже добре вдома, дуже добре, дуже класно. Я навіть не думала, що Україна так зміниться. Я приїхала, дуже змінились люди. Я побачила, як сильно, як то кажуть, знаєш, що біда об'єднує людей. Але не тільки біда, але ще бажання перемоги. Одна ціль дуже об'єднує людей. І люди дуже сильно змінились. Тобто я бачу підтримку всюди, в магазині, коли, знаєш, ось ви, типу, ви всі в одному човні, ви всі розумієте один одного. І це дуже сильно відчувається і дуже сильно мені подобається. Британці дуже класні люди, дуже, вони неймовірні ввічливі. Це, знаєш, нація, з якою треба брати приклад в увічливості. Вони ніколи в житті перед тобою, якщо ти стоїш там, викликала ліфт, вони перед тобою ніколи не зайдуть в цей ліфт, вони не подумають це зробити. Ну, такі, знаєш, моменти, або там, якщо на дитячому майданчику ти там чекаєш з дитиною, якщо хтось покатається на каруселі, ну, там, качельки, да, ці дитячі, і вони завжди кажуть: вибачте, що ви чекали. Це дуже класно, вони дуже-дуже вічливі. Я чую sorry слово тисячу разів на день в Лондоні. Якщо я наступлю на ногу британцю, він завжди скаже sorry.
<laughs>
Але вони все одно нас не розуміють. Вони не розуміють, вони дуже нас підтримують, але вони не розуміють. Тільки українець зрозуміє українця. Ну, це правда. І я це зрозуміла зараз. І в Україні дуже сильна, дуже класні люди, яких об'єднала і спільне горе, да, і спільна мета. І мені дуже подобається ця трансформація. І я бачу, знаєш, я дуже пишаюсь нашими жінками, тому що Я бачу нафарбованих, гарно вдітих, знаєш, ухожених, да, жінок, які там кудись йдуть, не дивлячись на сирену або тривогу, або там. Це класно, це дуже.
Недоспані ночі, да, всі доглянуті, все одно.
Да. І якісь бізнеси розвиваються, відкриваються нові кафешки, люди здійснюють свої мрії. От реально, хтось йде на якісь танці, хтось на якесь фехтування, хтось робить пластику грудей. У мене, до речі, мабуть, 30% друзів зробили, ну, подруг, <laughs> да, зробили якийсь собі тюнінг, про який завжди мріяли, але, ну, завжди це відкладали. Але зараз люди живуть ось зараз, і вони хочуть бути кращими саме зараз. Ну, це дуже класно, мені це дуже подобається, і я бажаю, щоб ми перемогли якомога швидше, і наша країна розвивалась.
Ти коли повернулася тільки в Україну, чи не було тобі страшно перетинати кордон? Які перші оці відчуття і як воно взагалі?
Було страшно, але я вже дуже, я для себе вирішила, я для себе чітко прийняла позицію, що я їду додому. Ну, от я настільки, я, мабуть, якщо була б навіть ядерна, да, <laughs> війна, я б поїхала, тому що я просто, я взагалі, ну, от просто для себе вирішила. І я поїхала. Було страшно, тому що маленька дитина, у мене приватний будинок, у мене немає ніякого там погреба, бомбосховища, і постійно, ну, я знаю, що над будинком літають ракети. Я вирішила просто і поїхала. Дуже важка дорога була з чемоданами, з маленькою дитиною, дуже довго я добиралась, але приїхала, і я дуже рада насправді. Я дуже рада, що я приїхала. Я дуже рада, що все виявилось не таким страшним, як я собі уявляла. Так, небезпечно, мені зараз інколи буває страшно, коли сирена, коли я гуляю на вулиці, да, коли мій син прокидається вночі від сирени, мені страшно. Але я вже тут, і все.
На ньому це ніяк не позначилося, він там не став гірше спати чи...
Ну, він прокидається, він завжди прокидається. От він чує її, він її прокидається, мені треба його завжди... Ну, тобто, я не знаю, люди живуть, але це важко. Це важко, коли відчуття того, що летять ракети, ти повинен захистити свого сина, а ти не можеш його захистити, бо, ну, що мені робити, якщо в мене немає Куди мені ховатись, я не знаю.
То ти вирішила все ж таки, що поїдеш назад поки.
Тому я вирішила, що я поки що поїду, але я не знаю, наскільки, я не знаю, ну, що буде далі. В мене взагалі нема планів, і мені дуже погано від цього, тому що я люблю планувати, я люблю коли вирішувати, да, що буде далі. Я зараз думаю про якийсь там садочок, тому що рік виповнився. Ну, я просто, в мене, знаєш, я як мати, я думаю наперед. І я дивлюсь на цих маленьких масюнів, які, знаєш, ну, от я недавно переглядала фотографії там знайомої, якої там син ходить в садочок, і вони кожного дня сплять в бомбосховищі в підвалі, да, ці маленькі дітки, ну, вони малесенькі, такі манюнькі, і вони там в цьому підвалі, ну, це якесь, я не знаю, в мене серце розривається, я не знаю, як, я дуже не хочу, щоб <laughs> у мого сина були такі спогади, як він там спав в підвалі. Ну, це неправильно, неправильно. І я дуже співчуваю всім дітям, ну, мамам, всім, абсолютно всім, хто зараз проходить через це. Ну, це важко.
Я тобі дуже дякую за цей твій досвід, за те, що ти поділилася, розказала все відверто. І сподіваюся, що це буде корисно. Підписуйтесь, ставте вподобайки, а Олі ми бажаємо гарно провести час із родиною, гарного шляху назад до Британії.
<laughs> Дуже приємно, дуже дякую. Також бажаю тобі, щоб все гарно склалось, да, і як найкраще для тебе. Ну і я взагалі всіх жінок, ну, хочу звернутися до жінок, сказати, що українки найкрутіші, найсильніші, люди, які найшвидше прилаштовуються, да, і тому ми обов'язково переможемо. Слава ЗСУ, <laughs> слава Україні, до зустрічі. <laughs>
Героям слава! До зустрічі!
Пока-пока. Бувай, бувай.
Пока.